Із-за жури прийшла матуся до хати. Чим сьогодні я вас буду, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якусь хворобу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра піду ще у поле, лиш би була сила. Може, знайду колосок, може, два знайдеться, і зотремо на каміні, коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо у печі, а тим часом в ліс по дрова, холодно малечі. Щоб дійти, не впасти долу посеред дороги. Боже правий, за що кара, за що спухлі ноги? У сусідів хтось помер, кладуть на підводу. Чи піти онде над став, кинутись у воду? Хто же дітонькам тоді принесе поїсти? Ой, стомилась йдучи, треба хоч присісти. А як сяду, то засну, засну вже навіки. Сила тане, а ще холод сплющує повіки. Що за люди, звідки взялися, хто наслав се лихо? В хаті темно, дитя плаче, їсти просить тихо. Ручки, ніжки сірничками, з одежима шмати. Лише очі промовляють: дай поїсти, мати. Ще хвилину подивлюся, серце розірветься. А дзвін кличе на біду, лиш біда озветься. Рік голодний, тридцять другий, прийшов межи люди. Москаль пхає револьвера, тиця межи груди. За Москвою посіпаки, як собачі зграї. Боже, дай же нашим дітям пожити хоч в раї. А на дворі моросить, пробирає холод. По Вкраїні ходить смерть і лютує голод.